Coming to the ring, the big boys of boxing, representing Queensbury, Dynamite, Daniel Dubois!
Динаміт вибухне вже цього літа. Чемпіон світу I B F злетів з бою з Паркером через хворобу, але буде зобов'язаний провести захист. Хто буде суперником британця? Які є опції? Це Тайк Майсон, панове, розповідаємо. Щоб дізнатися, хто буде наступним противником для чемпіона, не треба довго мудрувати. Достатньо глянути в рейтинги та побачити, хто є претендентом. Прямо зараз найближчим переслідувачем для Дюбуа є сорокаоднорічний Дерек Чісора. Перша позиція вакантна. Британець здобув це право, спершу перемігши Джо Джойса влітку двадцять четвертого, а потім іще й протер канвас Отто Валіном. Старий Дерек іще й обох їх відправляв у нокдауни. Наприкінці дві тисячі двадцять другого Дерек виходив на Тайсона Ф'юрі як подарунок циганському королю і списаний матеріал. Зважаючи на вік, погану дихалку та більше сорока боїв у профі, здавалося, що кінець кар'єри дуже близько. Так думали всі, тільки не сам Чісора. Цей хлопець має тридцять шість перемог і тринадцять поразок, і наступний бій буде ювілейним, п'ятдесятим, і він має всі шанси стати прощальним і особливим. Я хочу битися з Дюбуа, і я точно знаю, що зможу продати Вемблі або стадіон Тоттенхем на цей бій. Зараз я все спланував для цього фінального бою, всю музику, все. Це буде чудове шоу, і є дві концепції, над якими я працюю. Одна для Вемблі, а друга для Тоттенхема. Що би не сталося, вони будуть неймовірними. Цього літа я хочу організувати свято в неділю. Я думаю, що це було би до біса чудово. Проведу п'ятдесятий бій, і тоді я точно закінчив. Я повинен це зробити. Я не можу продовжувати це робити. У мене є лише один тренувальний табір. Зараз я це відчуваю. Тож це буде мій останній бій за пояс чемпіона світу. Це все або нічого. двадцять друге квітня – це важлива дата. За повідомленнями The Ring, I B F має оголосити про санкціонування поєдинку між Дереком та Даніелем Дюбуа. І відзначу, що I B F – це найбільш сувора організація. Саме вони забирали пояси в Теренса Кроуфорда, Сауля Альвареса та Олександра Усика, коли ті затягували або відмовлялися захищати їхній пояс проти претендента. Знаєте, мені ця історія нагадує дві тисячі двадцять третій рік, коли Олександр Усик намагався вивести Тайсона Ф'юрі на об'єднавчий бій, бій за абсолюта. Бо якщо ні, Сашка зобов'яжуть проводити поєдинок із значно менш цікавим претендентом, яким на той момент якраз був Дюбуа. Таке відчуття, ніби це якийсь бумеранг. У двадцять третьому році Олександр Усик ішов захищатися проти Даніеля Дюбуа як проти Нецікавого, неприбуткового претендента на той момент. Зараз двадцять п'ятий рік і навпаки вже Дюбуа йде захищатися проти не сильно цікавого, не грізного суперника, проти Дерека.
Da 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 da.
Просто зараз десь тут приблизно спливають імена прекрасних людей. Точно прекрасних, бо серед них є і моя мама. Це ті люди, які фінансово підтримують наш канал, за що ми їм дуже-дуже-дуже вдячні. Якщо вам подобається наш контент, то поставте вподобайку і підпишіться на канал. А якщо дуже подобається, підтримайте нас гривнею, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». Підтримуйте українське! І хоча ай бі еф найбільш принципова організація, варіанти все одно є. Представник федерації в коментарі для The Ring також повідомив, що організація дасть своєму чемпіону можливість відстрочки в тому випадку, якщо Даніель піде на об'єднання. Тобто проти Олександра Усика, якому належать три титули. Якщо представники Динаміта офіційно звернуться до федерації до двадцять другого квітня та попросять відтермінувати захист, то Дереку, ймовірно, доведеться зачекати. І бій Усик Дюбуа потрібен усім. У цей же час бій Дюбуа Чісора потрібен лише Чісорі. І коли я кажу всім, я маю на увазі буквально всі зацікавлені сторони. Зокрема, британських фанатів, коли деяких із них вдалося переконати в тому, що цей удар аперкот від Дюбуа був нібито легальним, тому цей бій, другий бій, може мати принципове значення. Усик та його команда публічно заявляли, що вони хотіли далі боксувати з Даніелем. Мотивація зрозуміла – повернути пояс та вийти на поєдинок проти вже іменитого здоровання. Поєдинок логічно пройде або в Ріяді, або в Британії під патронатом Riyadh Season. Організаторам точно цікавіше робити бій за абсолюта між Усиком та Дюбуа, аніж дивитися на Дерека, з якого Дюбуа познущається ще більше, ніж із Джошуа. Також важлива складова поєдинку – це історія. Історія того, як Усик боксував із британцями, і конкретна історія цього протистояння Олександра Усика і Даніеля Дюбуа. Команда Дюбуа дотримувалася One Voice Policy і в унісон казала, що Денні вже мав би бути об'єднаним чемпіоном, якби не суддівська помилка. І нехай це єдиний епізод, який робить другий бій інтригуючим, але навіть така передісторія вже створює фанатський інтерес. Другий момент. Треба остаточно забити цвях у труну британського хевівейта. Якщо спершу Усик подолав Тоні Белью ще в крузерах, і в цьому не було нічого такого несподіваного, тому що Сашко був фаворитом, то все те, що було вже в хевівейті, ну це екстра клас. Будучи андердогом, перестріляв Ейджея на Вемблі, ледь не поклавши його на останніх секундах. Потім Сашко виживав у дев'ятому раунді реваншу, але все одно додав у кінці і забрав надзвичайно складну перемогу. Дюбуа і відносно легка звитяга, якби не той самий скандальний епізод. Далі рівень складності легенда і дві по-різному прекрасні перемоги над головним злодієм у цій грі. Чогось бракує в цьому списку, правда ж?
Закрити це питання можна. І сам Динаміт просто поривався до Олександра Усика після того, як Сашко вдруге перебоксував Тайсона Ф'юрі. Але однозначно багато буде залежати від того, які будуть дії санкціонуючих органів та промоутерів в цій історії. Але безумовно, бій Дюбуа проти Усика – це потенційно найцікавіше протистояння цього літа. І для британських фанатів, і для українських. Даніель точно битиметься у липні, але ми ще вирішуємо, хто це буде. Можливих суперників насправді троє, але я не буду розкривати, хто це. Сподіваюся, це буде підтверджено протягом наступного тижня. Також у ході розмови промоутер виключив можливість повернення Володимира Кличка в цьому поєдинку. Ви ж у голосуванні в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс визначили Володимира Кличка другим найбільш бажаним суперником для Даніеля Дюбуа вже цього літа. Якщо хочете брати участь у голосуваннях, які потім бачите на своїх екранах, бути частинкою нашого чату та оперативно відстежувати всі новини боксу разом зі мною, підписуйтеся на телеграм-канал Діденко про бокс, буде посилання в описі. Третій варіант, ким би він не був, є найменш імовірним. Якщо Усика Дюбуа оминути цілком може, бо ніщо не зобов'язує його боксувати з Олександром, то пройти повз Дерека просто так, повз обов'язкового претендента, без втрати поясу, без наслідків, навряд чи вдасться. Тут хіба сам Дерек через якісь домовленості або відкуп дасть задню. Зважаючи, що і Чісора, і Дюбуа працюють з одним промоутером, такий варіант реальний, але я би назвав його малоймовірним. Втім, якщо все ж таки не Дерек і не Олександр, то давайте поміркуємо, а хто це може бути? Цього літа також планує провести бій Ентоні Джошуа, але поки що без імені суперника. Нехай Ей Джей гучно влетів Денні у першому бою, але він усе ще залишається статусним бійцем, перемога над яким дуже значима, а чек у другому бою для Дюбуа може бути ще вищим, ніж за перший поєдинок. Промоутер Едді Хірн казав, що він радив би своєму боксеру битися саме в титульному поєдинку, якщо буде така можливість. Тому залишаємо олімпійського чемпіона як можливу опцію. Варіанти з Паркером я би відкинув. Джозеф уже кинув виклик Усику у красивому відео, а дабл ю бі о зобов'язує нашого чемпіона провести поєдинок із претендентом, тобто Паркером. І ще один боєць виринув відносно недавно. Після перемоги над Джо Джойсом Філіп Хргович заявив, що перший бій з Дюбуа провів досить погано, тому хоче піти на реванш. Хоча далеко не факт, що такий боєць входить у плани чемпіона ай бі еф. Хоча і по рейтингах хорват котирується досить таки непогано. За якогось специфічного збігу обставин цей поєдинок може відбутися, але теж мало ймовірно. Після їхнього першого протистояння особливо питань не виникало. Якщо хочете мою оцінку, то я бачу ситуацію приблизно так.
Дам сорок відсотків на те, що наступним суперником для Дюбуа буде Олександр Усик. Не більше, тому що в Усика теж є зобов'язання боксувати проти претендента Джозефа Паркера. І, в принципі, Сашка вже зобов'язують. Там не факт, що вдасться відпетляти. сорок відсотків на те, що суперником буде Дерек Чісора, тому що ай бі еф все ж таки серйозна організація, вони досить таки суворі по відношенню до своїх чемпіонів, коли йдеться про можливість бою для претендентів. п'ятнадцять відсотків даю на те, що Ентоні Джошуа таки зможе вийти на реванш проти Даніеля Дюбуа. І ще п'ять відсотків на те, що суперником для Дюбуа буде Філіп Хргович або іще будь-хто інший. А бій Денні проти кого ви хотіли би побачити вже цього літа? Усик, Чісора чи, можливо, якесь інше ім'я? Пишіть свій варіант у коментарях під цим відео. Наш проспект Владислав Сіренко поки що не претендує на чемпіонів, але поступово буде рухатися до цього. Про Сіренка та інших наших проспектів хевівейту розповідаємо в ролику за підказкою. Ходіть, дивіться та знайомтеся. З вами Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!